Зендая знаходить двох бовдурів та займається з ними сексом в одному ліжку. Так, саме це нам показував трейлер і саме це обіцяв нам фільм. І одразу обламаю ваші стручки і скажу, що ні, такого моменту у цьому фільмі немає. Замість цього тут є довгий поцілунок з язиком між двома головними героями, дивакувата Зендая, яка бісить весь фільм, супер затягнуті сегменти та сцени, ну і невизначеність того, що себе представляє цей фільм через досить дивакуватий сценарій. Детальніше у сьогоднішньому коротесенькому огляді. Поїхали! Спочатку скажу, що фільм доступний до перегляду з минулого четверга, тож ви зараз можете подивитися його у кіно. Сама історія розтягнута на багато проміжків часу, постійно скаче між минулим та сьогоденням, але загально показує нам фінальний двобій на тенісному корті між двома старими друзями Патріком та Артом, яких зобразили Джош О'Коннор і Майк Файст. Якщо ви їх не знаєте, окей. Ну і також фільм розкриває значення персонажки Таші, яку зіграла Зендая, для цих хлопців. Що ж до минулого, то увесь фільм творці будуть за ручку вести нас за допомогою часових стрибків туди-сюди, туди-сюди, і показувати дійсно заплутані відносини усіх трьох персонажів та значення спорту у їх житті. Від юніорських чемпіонатів, де обидва тенісисти були неймовірними та талановитими хлопцями, до моменту битви не за приз, а до смерті у фіналі картини. І початок цього фільму – це, напевно, найкраще, що є у цій стрічці. Герої тут абсолютно не бісять, все приземлено, лунають максималістські фрази та думки, та відчувається життя та справжність у діалогах. Я, як глядач, вірив у ці сцени, і саме цим вони й стали близькими до мене. Що не можна сказати про інші часові стрибки, де герої різко змінюють характер, стають ворогами з нічого, багато сценарних ідей так і залишається без розвитку, як дитина, наприклад, а найбільше всіх роздражає Зендая, яка повинна витягувати цю стрічку, а за фактом навпаки стає її мінусом через погано прописану героїню. Таші – це Т П, от персонажка Таші – це абсолютна Т П, яка не розуміє, що вона хоче у житті, робить дурні вчинки, хоче казатися розумніше за всіх і ставить себе у приклад на подіум правильності цього всесвіту. І чим більше я дивився цей фільм, тим більше цей персонаж мені ставав огиднішим. А це одна з головних героїнь, ні, це, напевно, як на мене, головна героїня фільму. А ось хлопці мені сподобались. Режисер та кастинг-менеджер добре підібрали виконавців на ці ролі та створили той контраст, який повинен був присутнім у їх відносинах та їх любові. Так, любові. Досить далеким, щоправда, для мене стала їх сексуальна напруга у діалогах та поцілунок, Але, можливо, іншим це сподобається. Мені, на жаль, ні. Відзначу, що і тут я не зрозумів зміни характеру Арта та натяків на наркотичну залежність Патріка. Але це все питання до фінального монтажу та сценарію. Дуже багато питань. Ну а фінал картини викликав у мене одночасно і захват, і сум. Сум, бо режисер в один момент вирішив все зробити крутіше та показати фрагмент матчу з погляду м'ячика, який грається. Так, і це досить неприємний досвід для мене, який більше викликає біль в очах та блювотний рефлекс, аніж щось інше. А захват від напруги музики та самого фіналу. Ось це мені без сумнівів сподобалось у суперниках. Щоправда, до цієї кульмінації історії йдеш занадто довго і втомлюєшся, буквально фільм дуже затягнутий. Ця картина мала бути порізана під час монтажу, бо у дуже багатьох моментах вона нереально просідала у темпі та цільності оповідання. Але це було того варте. Оцей фінал мене не розчарував. Що ж до іншого наповнення, то відзначив би музикальну частину. Головний енергічний та дикий трек, який несподівано виникає та зникає протягом усієї картини, одне з найкращого, що є у цьому фільмі. Складно описати словами, але він створює одночасно і напругу, і зацікавленість, і чудово наголошує на акторській грі та діалогах між персонажами. Режисер цим прийомом майстерно контролює глядача та його увагу, і цей засіб працює до самого завершення картини. А от що він показує ще професійно, це теніс, і саме тенісну гру. Я сам не займаюся тенісом, але у мене не було жодного разу відчуття, що я дивлюсь на якийсь цирк або актори не вміють грати у цей вид спорту. Це дуже кльовий показник якості, як на мене. Лише хочу сказати, що спорту тут набагато менше, ніж напруги між героями та пустої драми, яку хоче створити сценарист. Ну і акторська гра. Раніше я згадував саме персонажів, а не акторів, але саме ось до акторської гри у мене питань немає. Хлопці та Зендая чудово зіграли у цьому продукті. Мені вони сподобались як у молодості, де були такими максималістами, так і у зрілому віці. Ну а їх кохання один до одного чудово читається і є головною тезою всієї картини. Так, ця картина – це любов до спорту та один одного, незважаючи на те, друг ти, чи дівчина, чи хлопець. У фіналі лише хочу сказати, що є питання, чи може Зендая витягувати фільми, і ця картина показала, що ні, на жаль, не може. Картина ще раз довела, що Зендая чудово відчувається на другорядних ролях, але все ж таки поки що не тягне головні. Перейдімо до оцінки суб'єктивності. Елемент сили я даю у повному обсязі, елемент реальності та простору у половинці, а от час, душа та розум Елементи ці фільм не отримав. Та чи вийшло у режисера Лукі здивувати мене? Місцями так. Чи буду я комусь рекомендувати цей фільм для перегляду? Абсолютно ні. Бо я не хочу ризикувати з вашими очікуваннями. Дуже і дуже багато буде залежати, чи любите ви схожі за наповненням та темпом картини, чи любите ви цей спорт та спорт в цілому, минулі роботи цього режисера, чи який настрій у вас буде просто при перегляді суперників. Це дійсно важливо. Для мене це стала цікава стрічка з крутим саундтреком, хорошим фіналом та прекрасним початком, але який би я хотів скоротити десь на тридцять хвилин. Я ніколи не буду дивитися цей фільм знову, от це я знаю точно. І це з урахуванням того, що я обожнюю спортивні драми та спорт в цілому. Тож, можливо, моя оцінка сьогодні буде занадто суб'єктивна. Але ось, наприклад, Вімблдон, старенький фільм, я і надалі буду всім рекомендувати. І от сьогодні я теж вам рекомендую подивитися його, це неймовірно крутий фільм. Мені він сподобався набагато більше за суперників. На цьому все. Дякую всім за перегляд, дякую всім тим, кого ви зараз бачите на екрані, особливо Ярославу Левченко, Фрімену, Павлу М та Звероїду Миколі, а також Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Дякую вам всім. Бережіть себе, любіть кіно, робіть брейкпойнт та суперниконайте.